Sebto презентує.
Ви коли-небудь задумувалися, що спільного між конкурсами краси, принцесами Діснею і коментарями далеких родичів на застіллях? Всі ці три речі про стереотипне уявлення. Це ніби соціальний корсет, який потрібно сильніше затягнути і майже не дихати. Бо, як казав Волт Дісней, за кожною усмішкою має бути сльозинка. Цікаво, що саме завдяки Волту Діснею і з'явилися короновані персонажки Діснейленду. У 1937 році він ініціював створення першого повнометражного анімаційного фільму в США, а його головною героїнею стала Білосніжка. Працелюбна, скромна, слухняна. Саме такою є персонажка одноіменного мультфільму. У вільний від прибирання час вона мрійливо дивиться в колодязь, співає з пташками і думає про принца, якого бачила лише 3 хвилини. А вам цього достатньо, щоб закохатися? Пишіть про це в коментарях. Не забудьте також вподобати це відео, підписатися на YouTube канал Sebto і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити оновлень. До речі, сексизм у Білосніжці 1937 року теж присутній. Один із гномів Буркотун, який вперше бачить нашу героїню, щедро розсипається токсичними кліше на тему жіноцтва.
Вона жінка, а жінки – це зараза. Усі як одна лукаві. Хе. Бачите, які жінки підступні? Попереджаю, дай їм палець, відкусять усю руку.
Ще однією принцесою є Попелюшка. У 1922-му студія зробила короткометражний мультфільм про героїню, але днем народження Попелюшки, яку ми всі знаємо, є 1950 рік. Повнометражний фільм був дуже фінансово ризикованим для студії у повоєнний період. Та Попелюшка так закохала в себе аудиторію, що понад 50 років очолювала топи діснеївських принцес. Як і годиться для 50-х, Попелюшка була блондинкою. Кінематограф, обкладинки журналів та великі сцени заполонили білокурі Мерилін Монро, Барбара Ленг, Грейс Келлі та інші. Але головним прототипом для Попелюшки стала актриса Інгрид Бергман. Попелюшка, як і її попередниця, любить співати з птахами і змушена прибирати. Тільки якщо Білосніжка це робить з власного бажання, то для Попелюшки це її обтяжливий обов'язок. До образу принцеси тут додається бажання справедливості, але героїня все ще не готова діяти самостійно. Вона практикує магічне мислення і романтизує свою пасивну позицію. Як би сильно твоє серце не страждало, якщо ти будеш вірити, твоя мрія обов'язково здійсниться. Цікаво, що Попелюшка має два сиквели, і емансипація героїні хоч і не відбувається наскрізно, але стає помітною в деталях. Так, у фільмі 1950 року героїня їздить каретою, у 2002-му сідає на коня боком, а уже у 2007-му сміливо їздить з ногами нарізно. Успіх Попелюшки стимулював Дісней продовжувати, але наступний фільм «Спляча красуня», створений у 1959 році, став справжнім Комерційним провалом для студії. Дісней припинив випуск схожих мультфільмів аж на наступні 30 років. Аврора, або ж спляча красуня, стала найбільш мовчазною з усіх принцес. У повнометражному оригінальному мультфільмі їй відвели всього 18 рядків діалогів. Головна героїня більшу частину стрічки не бере участі в сюжету, а просто спить. Ну, а в сценах, де Аврора таки присутня, вона нічого не вирішує. Так, коли дівчині феї забороняють бачитися із новим коханням, вона каже.
Він сьогодні прийде. Я йому пообіцяла.
Пробач, люба, але ти його вже ніколи не побачиш.
О, ні. Ні. Я вам не вірю. Ні, ні.
У той же час нам показують схожу сцену за участі принца Філіпа.
Ти принц і оженишся тільки на принцесі.
Ні, батьку, ти живеш минулим. На дворі 14 століття.
Але поки що я тут король.
До речі, при народженні феї обдаровують Аврору магічними подарунками. І серед усіх сил світу вони обирають вроду та гарний голос. А принцесам взагалі щось ще потрібно? Чемні принцеси сидять вдома, бояться зовнішнього світу, чекають на порятунок і піклуються про затишок. І саме за це покірні красуні отримують шанс на краще життя – любов принца-незнайомця, який випадково зустрінеться на їхньому шляху. Десь такий наратив з мультфільмів про класичних принцес ми отримуємо у підсумку. До речі, ви зауважили, що всі антагоністки, вороги головних героїнь, тут самодостатні та сильні жінки. У 1966 році Джеймс Браун запускає пісню «It's a Man's World». І разом з тим на довгих 30 років настає чоловіча ера Діснею. «Меч у камені», «Книга джунглів», «Робін Гуд», «Чорний казан», «Великий мишачий детектив», «Олівер та компанія». Такий фокус дослідники пов'язують з війною у В'єтнамі та тим, що нові гендерні ролі в американському суспільстві все ще встановлюються. І поки зароджується друга хвиля феміністичного руху, а жінки всіх класів, рас і національностей дізнаються про свої права, Walt Disney Productions перебував у скрутному становищі. Після смерті Волта у 1966 році та його старшого брата Роя у 1971-му компанія зіткнулася з втратою капіталу, рейдерськими захопленнями та некомпетентним керівництвом. Лише у другій половині 1980-х і 90-х студія відродилася, а мультфільми почали ставати хітами з такою регулярністю, що навіть з'явився термін «формула Діснея». До інгредієнтів успішного мульту входили захоплююча пригода, головний герой, багато пісень, моральний підсумок і, звісно ж, хеппі-енд. Після 30 років серія «Принцеси Діснея» була відроджена. У 1989 році вийшов фільм «Русалонька», який руйнував традиційний образ принцеси, створеними попередніми трьома фільмами. Аріель була першою пробудженою принцесою. До слова, в її історії вперше зустрічається дуже часто. Перша принцеса народжена не людиною, перша героїня, яка має хобі.
Аріель досліджує затонулі кораблі у пошуках людських артефактів для своєї таємної колекції. Перша дівчина, яка рятує хлопця, а не навпаки. Перша і поки єдина принцеса, яка народжує дитину. Так, в Аріель та принца Еріка є донька Мелоді, і, мабуть, не всі знають, що про це є окремий мультфільм. На жаль, не всі вперше в історії Аріель є вдалими. Саме в її образі глядачам заявляють еротизм. Навіть у сцені, де русалонька жертвує своїм голосом, щоб взамін отримати людські ноги, морська відьма Урсула нам двозначно натякає.
А твоє личко, а усмішка. І не забувай, що в тебе залишається мова тіла. Ха!
Аріель – індивідуалістка, яка не бажає жити за встановленими правилами. У мультфільмі вона каже те, що всі ми хоч один раз говорили в підлітковому віці. Мені 16 років. Я вже не дитина. В образі героїні все ще присутня наївність та інфантильність. Проте, на відміну від попередниць, Аріель уже готова діяти, а не чекати. Навіть любовна лінія героїні зав'язується з рішучості. Русалка рятує принца Еріка під час шторму. Але чи справді це любов до конкретного чоловіка, чи таки закоханість у світ, який він втілює для неї в цьому образі? Америка 1980-х змирилася з розривом традиції укорінення і роботою жінки поза домом. Але суспільство все ще не було готове сприймати те, що самореалізація жінки можлива без чоловіка взагалі. Суспільство все ще очікує, що вона має вийти заміж і народити дітей. Тому навіть свободолюбива русалонька примінює океани та широкий світ на можливість бути поруч з принцем. «Русалонька» – це перший фільм у серії, який підіймає тему іншості. Героїня усюди почуває себе чужинкою. В підводному царстві, бо йде проти підвалин цього світу, в королівстві принца, бо не схожа на інших. Згодом ця тема мігруватиме і в наступні фільми цього періоду. Наступна героїня – французька дівчина Бель з мультфільму «Красуня і чудовисько», який створили у 1991 році. Лінда Вулвертон, до речі, стала першою жінкою, яка написала сценарій для анімаційного фільму «Дісней». Авторка прагнула створити принцесу, що відповідала б 90-м, і намагалася зробити все, аби історія не була сексистською. До певної міри жінці це вдається, втім патріархальні норми все одно просочуються в сюжет. На відміну від домашніх, налаштованих на шлюб принцес минулого, Бель прагне більшого. Вона любить читати та допомагати батькові у створенні винаходів. Часто це стає предметом насмішки. Так антагоніст Гастон, що намагається свататись до неї, каже дівчині: дівчатам не слід читати, бо з'являються ідеї. До речі, йому вона відмовляє, бо не готова втілювати його мрію про мисливський будиночок, собаку та семеро дітей. Це заявляє нам її як сміливу героїню, яка знає, чого хоче, і співає «Собі лишіть цей провінційний рай». Бель не лише розумна, а й турботлива.
Дівчина жертвує собою, щоб врятувати батька і зайняти його місце в полоні у звіра. І хоч в цілому риси Бель надихають, психотерапевти тривожно б'ють у дзвони. Бо, попри все, дівчина перебуває в ув'язненні у чудовиська, а її поведінка є дуже і дуже романтизованою. До прикладу, сцена, де Бель таємно, попри заборони звіра, пробирається у західне крило замку. «Я заборонив тобі сюди приходити», – гарчить звір, розбиваючи уламки меблів у напрямку Бель. Звір затягує дівчину в кут, важко дихає та тисне поглядом. І, здавалось би, після такої промовистої сцени ми побачимо втечу із замку, де героїня робитиме все, аби більше ніколи не опинитися у пащі звіра. Але Бель вирішує повернутися і закохується в свого жорстокого викрадача. Відчувається в повітрі запах стокгольмського синдрому? Без еротизму, сцен з підтекстом та бодішеймінгу тут теж не обійшлося. Проблемні репліки можемо чути від слуг, яких зачаклували, і вони стали інвентарем у замку. Так, пані Шафа співає.
Буде все і завжди комільфо. Макіяж я зроблю, зайвий жир я спалю, і в ті двері пройду аж бігом.
А десь на півтемряві ми чуємо характерні інтонації щітки для пилу, яка усамітнилася за шторою з підсвічником.
Oh, yes.
Oh no!
Oh, yes, yes, yes.
I've been burnt by you before.
Ще одною принцесою-бунтаркою є Жасмін з мультфільму «Алладін» 1992 року. Своїм образом вона каже, що тепер героїні не потрібен чоловік, щоб підвищити свій статус, як це було у Попелюшці. Тепер соціальний ліфт може зупинятися і на інших поверхах. Адже принцеса Жасмин закохується в злодія Аладдіна і запрошує його до палацу. Перша принцеса Діснею не європейського походження, яка одягнена в штани та вміє використовувати хитрощі, наприклад, для зваблення антагоніста. Образ Жасмін у мультфільмі «Алладін» викликав досить суперечливі реакції. Дехто висловлював обурення через занадто сексуалізований і відвертий одяг, вважаючи, що це стереотипне і неадекватне відображення східної жінки. З іншого боку, багато глядачів цінували в Жасмін її сміливість, незалежність та бажання жити за власними правилами. У мультфільмі починають з'являтися наративи про те, що достатньо бути самим собою, аби тебе любили. Щоправда, ці слова поки належать лише чоловікам. Мультфільм «Покахонтас» вийшов на екрани 1995 року, а його героїня стала першою кольоровою жінкою, яка зіграла головну роль у фільмі Діснея. Мультфільм спирається на легенди, щоб переповісти нібито історію реальної індіанської дівчини, яка 1607 року врятувала англійського поселенця Джона Сміта після того, як його захопили в полон плем'я її батька. Щоправда, Дісней вирішив внести свої корективи в історію і дещо змінив сюжет. Студія зобразила Покахонтас не як дівчину віком 12 років, якою, на думку істориків, вона була на момент спілкування зі Смітом, а як Еротизовану 18-річну дівчину. Крім того, Дісней вирішив повторити успіх «Красуні і чудовиська» і додав любовну лінію між Покахонтас і Смітом. Більша частина стрічки зосереджена на тому, з яким чоловіком повинна бути Покахонтас – з тим, який попросив її руки, чи з тим, якого щойно зустріла і закохалася. Фільм закінчується тим, що Покахонтас відмовляється від запрошення Джона Сміта поїхати з ним до Англії. Вона обирає своє плем'я, а не чоловіка, чого не робила жодна інша діснеївська принцеса до цього. Виявляється, і принцеси вміють казати ні.
I'm needed here.
Then I'll stay with you.
No. You have to go back.
Покахонтас став першим єдиним анімаційним фільмом Дісней, знятим про реальну людину, а також першим відверто проблемним фільмом для дітей у портфоліо студії. Його створили після бунтів в Лос-Анджелесі 1992 року, які почалися через те, що суд присяжних виправдав чотирьох поліцейських, звинувачених у застосуванні надмірної сили під час арешту Родні Кінга. Мультфільм мав стати мостом порозуміння між різними групами жителів та жительок Америки. Але щось пішло не так. Романтизована візія Покахонтас приховує темну історію корінних американців. Криваві завоювання замінюються художніми переписами. На жаль, багато людей не знають, що справжня Покахонтас померла у 21 рік, можливо, від віспи, після того, як її привезли до Лондона і виставили як приклад цивілізованої дикунки. Покахонтас дала поштовх до появи Мулан, яка стала символом сильної жінки, що виходить за межі традиційних обов'язків. Історія мультфільму «Мулан» заснована на легенді про хоробру китайську жінку, яка вирішила прикинутися чоловіком, щоб піти на війну замість свого хворого батька. Визнана за відвагу, Мулан стала офіційною принцесою Дісней, незважаючи на відсутність монархічного походження. Фільм «Мулан» став першою анімаційною стрічкою, де принцеса була втілена не по канону. Аніматор Марк Ген спеціально розробив образ Мулан менш жіночним, ніж її попередниць, щоб підкреслити її силу та відвагу. Також вона стала першою азійською принцесою всесвіті Дісней та останньою створеною в епоху відродження компанії. Ідея створення Мулан виникла в середині 90-х років, коли продюсерка Памела Коц Хаммерлінг прочитала китайську легенду про Хуа Мулан. Група аніматорів відправилася до Китаю, щоб краще ознайомитися з культурою країни, після чого розпочалась тривала трирічна робота над анімацією стрічки Мулан. Це перша принцеса, яка перемогла головного лиходія фільму самостійно, та перша героїня, яка жодного разу не поцілувалася протягом мультфільму. Лише у другій частині. І насправді ці дві речі мають однаково важливе значення, адже впевненість Мулан остаточно зламала традиційну роль принцеси, яка була витонченою і заклопотаною шлюбом. Втім, у мультфільмах Дісней 90-х через образи героїнь нам дають зрозуміти, що для досягнення успіху та отримання поваги суспільства ти маєш вдавати із себе чоловіка. Без обладунків і чоловічого імені тобі не врятувати світ. Єдина альтернатива традиційної ролі жінки – стати маскулінною. Бути дівчиною недостатньо. Пробуджені принцеси Аріель, Бель, Жасмин, Покахонтас, Мулан знайомлять світ Дісней з різними культурами та соціальними середовищами. Вони мають незалежний бунтарський дух і хоча все ще здебільшого мріють про кохання, все ж таки уже досягли певної незалежності. Ці героїні поступово відмовляються від стереотипного образу слабкої принцеси, а замість цього вони стають активними борчинями за свої права та волю. Кожна із них має свою унікальну внутрішню індивідуальність, яка виходить за рамки загальноприйнятих стандартів. Наступні титуловані персонажки продовжують еволюцію принцес Дісней. Вони вміють ловити хвилі, стріляти зі зброї та їздити верхи. Героїні відтепер не мріють про поцілунок принца чи казковий бал. Тепер їхня мета – пошук, порозуміння з рідними, виконання обов'язку перед суспільством чи здійснення власних мрій. Принцеси стають ще більш розсудливими та активними, демонструючи, що справжня сила жінки не вимірюється лише красою чи чарівністю, а є в її вольових якостях та вміннях боротися за свої цілі. Нові принцеси розширюють горизонти жіночої сили та показують, що для того, щоб рятувати світ, не завжди потрібен принц на коні. Але це вже зовсім інша історія.